Минуло три тижні після того, як ми окулірували дерева, і сьогодні будемо знімати плівку і дивитимемося, як прижилася брунечка на наших підщепах.
Потрібно зняти ось цю плівочку ближче і дивимося. Не зсувається, значить прижилося. Ось на одній дуже добре видно, де наріс калюс. Це коли ранка на деревинки заростає. Так не просто зарощує, заживляє ранку, але і за допомогою цього калюсу зрощується деревина, оця прищепа з підщепою. І вони стають одним цілим. Але буває таке, що зрощується цей калюс, і він ще й відторгає бруньку. А ось так буде виглядати, коли не приросте. Ось бачите, воно так збоку буде терчать, і воно там просто собі затягне ранку цю і всю.